Всім привіт! Ви багато разів запитували мене, який Linux дистрибутив я обираю для себе, і зараз я хочу вам його показати. І так, це звичайний попсовий Ubuntu. Мені він подобається тим, що він зручний, достатньо стабільний, на ньому все працює, і з ним майже немає клопот. А що ще треба від операційної системи? Тому відкриваємо офіційний сайт ubuntu крапка com, переходимо до розділу «Завантажити», обираємо Ubuntu Desktop, і тут в нас є дві версії. Це Ubuntu L T S та звичайний Ubuntu. Він є під процесори A R M та Intel A M D. Я завантажив ось цей під A M D. До речі, на цьому сайті ви можете ознайомитися, що він містить собі. В нього середовище GNOME сорок вісім, ядро Linux шість чотирнадцять, також тут є системні вимоги, це процесор Dual Core, чотири гігабайти оперативної пам'яті, двадцять п'ять гігабайт на диску, ну і звісно ж інтернет потрібен. Після того, як завантажили Ubuntu, встановіть Ventoy на диск. Відео про Ventoy є на каналі, перейдіть, подивіться. Все, що вам треба, це встановити Ventoy на вашу флешку, закинути туди образ, після чого перезавантажуємо комп'ютер та відкриваємо Boot Manager. Як це зробити, я все показував у відео про Ventoy. У Boot Manager обираємо вашу флешку, в нас стартує Ventoy з усіма нашими операційними системами, де я обираю Ubuntu. Далі в нас відкривається меню Grub, і тут треба обрати Try or Install Ubuntu, тобто спробувати або встановити. Ну а далі все просто, як зазвичай, обираємо мову, тиснемо наступний, обираємо клавіатуру, натискаємо далі. Я завжди одразу підключаюсь до мережі, але ви можете пропустити цей пункт. Це не обов'язково, але я рекомендую це зробити. З'єднуємось та натискаємо далі. Та ось тут у нас буде меню, де ми можемо встановити Ubuntu або спробувати його. Якщо ви не хочете його одразу встановлювати, та у вас є бажання спершу ознайомитись з ним, натискайте спробувати, та у вас буде працювати Live C D, де ви зможете користуватися цією системою без її встановлення. Я обираю встановити Ubuntu та натискаю наступний. Тут нас запитують, як ви хочете встановити Ubuntu: інтерактивне встановлення або автоматичне за допомогою автоматичного встановлення. Я обрав перший пункт та натискаю наступний. Також ми можемо обрати повну установку або мінімальну. Я для себе встановив повну установку, в мене встановились офісні програми, інструменти, утиліти, браузери та ще багато іншого. Натискаю повна установка та наступний. І ось це віконечко «Оптимізуйте свій комп'ютер». Я рекомендую встановити вам ці два флажки, а саме встановити стороннє програмне забезпечення для графіки та Wi-Fi, та встановити підтримку додаткових медіаформатів. Все одно ви у майбутньому будете це налаштовувати, тому краще це поставити на етапі установки. Ставлю дві галки та натискаю наступний. І тепер нам треба обрати тип встановлення. Ми можемо встановити Ubuntu поруч з нашою системою, яка вже в нас є. Можна стерти диск та встановити замість вашої системи. Третій пункт, який обрав я, це стерти диск і встановити Ubuntu. Завдяки цій опції я зможу обрати зовнішній S S D-диск. До речі, хто в мене запитував, як встановити Linux на флешку, це саме цей пункт.
Обирайте стерти диск і встановити Ubuntu. І на наступному екрані ми обираємо нашу флешку, диск, на який хочемо встановити. Я буду встановлювати на зовнішній ес ес ді, не переплутайте. У нас є розділ «Обрати диск» та обираємо у ньому наш диск необхідний. Тисну далі. Також важливий крок – шифрування та файлова система. Я рекомендую вам не шифрувати, саме так я обрав для себе. Натискаю «Немає шифрування» та «Наступний». А тепер нам необхідно створити обліковий запис. Все як зазвичай, пишемо своє ім'я, пишемо пароль, а також я поставив галку для входу без паролю, щоб кожного разу його не вводити. Натискаю «Наступний». Ну і тепер уважно перевіряємо, чи все ми правильно обрали. Подивіться, якщо вас все влаштовує, натискаємо «Почати встановлення». Трохи чекаємо, після чого у нас вилазить ось таке вікно, де треба обрати «Перезапустити зараз» або «Продовжити ознайомлення». Ну так як я встановлював, тому я натискаю «Перезапустити зараз». А ось і стартує наша система. Так, в мене це не перше включення, я вже встановив сюди багато чого, але про все розкажу та покажу. Для початку пропоную почати з огляду, і давайте подивимося, що в нас тут є, як це все виглядає. Ось тут зверху в нас є центр керування, де ми можемо підключатись до мережі, підключатись до Bluetooth, баланс живлення, що немаловажно для ноутбуків. Можна обрати швидкодія, баланс заощадження, нічне світло, темний стиль, режим польоту, налаштування гучності, можна також налаштувати яскравість дисплею. У нас тут є скріншотер, ми можемо робити скріни, записувати відео, також режим блокування, виключити або перезавантажити комп'ютер, до них ми трохи згодом дійдемо. Зверху посередині в нас є календар, ось так він виглядає, тут можна увімкнути режим не турбувати, можна додати світові годинники, назначати події, до речі, досить зручно. І також хочу сказати, що Ubuntu має, напевно, найкращий переклад серед тих дистрибутивів, які я пробував. От українська мова, тут прям з нею все дуже добре. І ось тут згори ми можемо керувати нашими робочими столами. Натискаємо сюди, можемо перемикатись, також можна скористатись пошуком, пишемо назву програми, яка вам необхідна, та дивимось. Досить зручно. Ось така панелька в нас зліва, її можна персоналізувати, її можна поставити по центру, справа, можна зробити не на весь екран, але мені здається, що на широких моніторах, як зараз, це доречно. Набагато зручніше, ніж знизу. І ще в нас є ось така кнопка «Показати програми». Також мені подобається, все, що в нас є, знаходиться ось тут. Сюди ми також трохи згодом повернемось, а поки що давайте відкриємо налаштування і подивимося, що в нас там є. Відкриваємо налаштування. Зверху в нас це налаштування з'єднання, а саме Wi-Fi, мережа, Bluetooth, потім в нас йде дисплей, можна обрати орієнтацію, роздільну здатність, частоту оновлення, ось бачите, Ubuntu пропонує оновитись, також до цього перейдемо потім. Змінити масштабування, і якщо вам масштабування таке не підходить, вмикаємо ось цю опцію та виставляємо вручну, скільки вам треба. Ну і також є нічний режим. Далі в нас йде звук, доволі гнучкі налаштування в Ubuntu, Потім в нас йде живлення, також тут можна заощадження енергії налаштувати. І також у нас є багатозадачність. Знаю, що багатьом цікавий саме цей пункт. Ось, всі налаштування перед вами, ви можете подивитись, що де як. До речі, давайте перевіримо тачпад. Вмикаю тачпад, два пальці. Це у нас скролінг, три пальці знизу догори відкривають налаштування вікнами, вліво-вправо перемикатись між робочими столами, ще раз три пальці знизу догори відкриваються наші програми. Досить зручно, виглядає це все достатньо гарно, прикольно, мені подобається. Давайте йдемо далі. Налаштування вигляду. Можемо змінити тему типову на темну, і буде це ось так виглядати. До речі, вікна тут як в Windows, ось так можна приліпити до лівого краю правого. Також можна змінити колір акценту, обрати нове тло, наприклад, ось таке, і ось так це буде виглядати. Або додати свої зображення. І так, переходьмо до персоналізації, а саме стільниця Ubuntu. Перший пункт — це в нас налаштування піктограм. У мене стоїть малий, можна поставити більше. Також розташування, якщо вам не подобається за замовчуванням знизу справа, можна змінити на згори праворуч, внизу ліворуч, як вам подобається. Також можна увімкнути показувати домашню папку, мені вона не треба, тому що файли в нас ось тут вже розположені. Да, в нас тут є браузер, поштова програма, файли, Rhythmbox, де можна послухати радіо. Також у нас встановлений пакет LibreOffice, аналог Microsoft Office, тільки безкоштовний. І да, до речі, з темною темою він такий страшненький. Також у нас тут є App Center, до нього перейдемо трохи згодом. І довідка Ubuntu. Як ним користуватися, що в нас тут є. Також тут є пошук, де можна знайти усі відповіді на ваші запитання. Ну а все інше я вже сам встановив, проте трохи згодом. Ну і давайте я вигляд поставлю такий, як був, мені здається, так краще видно. Так, стільниця. У нас є ось така кнопка автоматично приховувати док. Дивіться, коли ми її вмикаємо, і якщо наше віконечко сюди налазить, він ховається. Це досить зручно, якщо ви використовуєте ноутбук. Екран не так маленький, а так ми відкриваємо на весь екран, і дивіться, бамс, він зник. І ось про що я вам казав, можна розтягнути на весь екран, або можна увімкнути ось так. Він у нас виглядає тепер. Не знаю, це вже справа смаку, кому як подобається. Мене влаштовує на весь екран. Розмір ось цих іконок можна поставити маленькі або великі. І також ми можемо змінити розташування. Це ліворуч, знизу або праворуч. Ось так це буде все. Мені подобається ліворуч, я так і залишу. Також є додаткові налаштування поведінки дока. Сюди можна додавати диски, показувати гучність та пристрої та показувати смітник. Я все залишаю за замовчуванням та йдемо далі. Також у нас є покращене розташування вікон. Тут же дивіться, як вам подобається. Ну йдемо далі, у нас є програми. Всі, що в нас є, відкриваємо та можемо керувати їми. Далі в нас йдуть сповіщення. Можна увімкнути не турбувати, це ось тут у календарю також. Так, далі в нас йде пошук, облікові записи та інтернет. Можна одразу під'єднати усі ваші облікові записи, Це досить зручно, я зроблю це трохи згодом. Потім йде оприлюднення, здоров'я. Тут можна увімкнути обмеження екранного часу, виставляйте скільки годин, і Ubuntu буде вас кошмарити, що ви вже пересиділи за комп'ютером. Далі в нас йде миша та сенсорний пристрій. Можна змінити напрямок гортання. Якщо ви звикли до macOS, це буде доречно. Змінити швидкість миші. Також у нас є налаштування тачпаду. Ось тут усе нам показує, що ми щойно робили. Так, йдемо далі. Клавіатура. Після встановлення в мене була лише українська мова, і я додав сюди ще англійську. Просто натискаємо «Додати джерело введення», тут обираємо «Додати», і тут шукаємо мову, яка нам треба. Та ще інше налаштування клавіатури. Далі в нас йде керування кольорами, потім принтери, далі доступність або спеціальні можливості, конфіденційність та захист. Тут є блокування екрана, можна налаштувати, місце, журнал файлів та смітник, діагностика, зв'язок, Thunderbolt та безпека пристрою. Все це я ніколи не чіпаю. І далі в нас йде система, регіон та мова, тут можна змінити мову, дату і час, користувачі, додавати, видаляти, налаштування віддаленого робочого столу, захищена оболонка та про програму. Натискаємо про програму. Тут у нас буде наша версія Ubuntu, яке стоїть обладнання, ось такий процесор в мене, оперативна пам'ять. І якщо ми відкриємо подробиці щодо системи, ми побачимо, що в нас є Wayland, керування вікнами, і про нього буде у наступному відео, тому зараз не буду лишати спойлер, приходьте дивитись нове відео. І так, повертаємось трохи назад. Ось тут у нас є оновлення програм. Натискаємо сюди, Ubuntu перевіряє, чи є наявність оновлень, і якщо вони є, вона зараз запропонує їх встановити. Натискаємо «Встановити зараз» і йде встановлення. З налаштуваннями все ясно, давайте тепер перейдемо до наших програм. Що в нас тут є та з чого треба почати? Перше, що я рекомендую зробити, це додаткові драйвери. Відкрийте цю програму та перевірте, можливо, вам треба щось встановити. На цьому комп'ютері в мене не було ніяких проблем, всі драйвери стали автоматично, нічого встановлювати не довелось. Але минулого разу, коли я встановлював на інший комп'ютер, в мене там не було Wi-Fi. І вирішити цю проблему дуже просто. Вмикаємо на смартфоні режим модему, під'єднуємо його по ю ес бі, на вашому комп'ютері з'являється інтернет, відкриваємо драйвери, Ubuntu шукає, і якщо такий драйвер є, вона його встановлює, ось і все, проблема вирішена. Так, давайте подивимося, що в нас ще є. Тут є годинник, календар, калькулятор, сканування документів, параметри, оновлення програм в нас є. Це те ж саме, що ми щойно робили у налаштуваннях. Повертаємось сюди, є відеоплеєр, перегляд зображень, камера. Давайте перевіримо, чи працює камера. Да, бачите, камера працює. Далі в нас є символи, підтримка мови, інструменти, архіватор файлів, шрифти, паролі і ключі. Окей, йдемо далі. Система. Додаткові налаштування мережі, резервні копії. Давайте її зараз зробимо. Відкриваємо резервні копії.
Якщо ви вже налаштували вашу Ubuntu, встановили сюди всі драйвера, програми, відкривайте це. Потім натискаємо «Створити ваше перше резервування», натискаємо «Вперед», розташування. Краще робити це на диску, але я поки що оберу локальна тека. Натискаю «Вперед», вводьмо пароль, або можна вимкнути його. Та натискаємо «Вперед». Зараз йде сканування, після чого буде зроблений бекап нашої системи. І якщо раптом у вас щось піде не так, ви завжди зможете відновитись. Я зроблю це трохи згодом, поки що закриваю, і давайте подивимося, що в нас ще є. Є управління дисками, журнали, ось така програмка є та системний монітор. Ось такий простий монітор. Об'єктивно вам зараз не вдасться показати, скільки потребує система, тому що в мене йде запис. У простої вона бере в мене близько двох гігабайт оперативної пам'яті, та процесор щось там два, три, чотири відсотки, ось так скачеть. Так, давайте дивитися, що є ще. Програми, це я вже сюди встановив Flatpak, про це я зараз покажу та розкажу. Також у нас є програмне забезпечення та оновлення. Тут можна налаштувати все, що вам треба, оновлення. Також повернулись до вкладки драйвери, де ми вже були, та параметри для розробників. Давайте дивитися, що є ще. Статистика живлення, створення завантажувального диску, текстовий редактор, термінал, це я також вже встановив, переглядач документів, ще одна обновлялка. Ось так це все виглядає. Оновлювач прошивки. Окей, ну його краще не чіпати, якщо ви новачок. Далі у нас йде LibreOffice, я його вже показував, це аналог Microsoft Office. В нас є аналог Excel, PowerPoint та ще багато іншого. Кому треба, той знає про цю програму. Так, другий екран. Також пакет LibreOffice, налаштування графічної карти Nvidia. Воно було встановлено за замовчуванням, я це не встановлював. Так. І також у нас є Security Center, Shotwell, ось такі програмки. Окей, начебто як все і показав. Більше особо немає що показувати. А, ще в нас є правий клік. Давайте, тут є у нас створити теку, виділити все. Далі в нас йде показати стільницю у файлах, відкрити в терміналі, змінити тло, налаштування піктограм та параметри екрану. Ну ось, власне, на цьому огляд можна і завершувати. Тепер давайте перейдемо, тут у нас є App Center. Він був встановлений сюди за замовчуванням, звідси можна встановлювати будь-які програми, майже будь-які. Звідси я вже встановив Steam, про нього потім покажу. А також я встановив звідси Lutris. Пишемо у пошуку Lutris. У пакетах Snap його немає, але він є у пакетах Debian. Ось тут обираємо його та встановлюємо. Він треба для того, щоб встановлювати ігри та програми від Windows у вашу Linux. Зараз ми до нього ще повернемось. Ось таким чином ви можете встановлювати собі ігри, програми та ще багато іншого. Просто те, що вам треба.
Пишемо сюди у пошук та шукаємо те, що вам треба. Але мені цього центру було недостатньо, тому що тут є не всі програми, які в мене є, а ті, що є, вони не тої версії, що мені потрібно було. Тому я сюди встановив Flatpak, і в мене з'явився додатковий ось такий от центр програм, звідки я можу ще встановлювати собі інші програми, яких немає ось тут. І щоб у вас з'явився такий от Flatpak, достатньо відкрити термінал контрол альт Т або знайдіть його ось тут. Натискаємо меню, термінал. У нас відкривається термінал. Я спеціально зробив для вас ось такий файлик, він буде в описі. І все, що вам треба зробити, це сюди вставити ось ці команди по черзі, тобто sudo apt update, sudo apt install flatpak, копіюємо, а вставляємо контрол шифт V. Потім натискаємо Enter. Трохи чекаємо та додаємо підтримку Flatpak до магазинів додатків GNOME. Також чекаємо і додаємо репозиторій FlatHub. Копіюємо цю команду. Все по черзі, потім чекаємо і додаємо цю команду reboot. Або вручну перезавантажуємо комп'ютер, і у вас з'явиться ще один ось такий центр додатків, де ви можете встановлювати програми. Наприклад, ось я вам показував O B S. Давайте глянемо, там була версія тридцять крапка бла-бла-бла, а тут в мене O B S Studio вже версії тридцять один нуль три. У цьому центрі трохи більше програм, та вони частіше оновлюються, тому я собі його додав. Ось, власне, і все. А також звідси я встановив Mission Center. Ось така програмка, вона була у минулому огляді, хто ще не бачив. Це системний монітор, і ось так він виглядає. Дуже схожий, як у Windows одинадцять. Тут можна моніторити процесор, оперативну пам'ять, ваші диски та всі ваші відеокарти, які у вас є. У стандартному ап-центрі цієї програми немає. Тепер давайте перейдемо до Lutris, який я вам показував. Коли ви його вперше відкриєте, у вас буде ось тут завантаження, йти треба буде зачекати. Lutris сам встановлює Wine, сам встановлює необхідні пакунки, все, що треба для вашої роботи, він зробить сам. Його треба встановити та зачекати. А щоб встановити нову гру або програму, достатньо натиснути на плюсик. Тут ми обираємо «Встановити екзешник», другий пункт, даємо назву нашій грі або програмі, тиснемо Install, буде пропозиція встановити Wine, тиснемо Install, шлях, де буде встановлена наша гра, можна змінити, але я залишаю за замовчуванням. Також можна додати ярлик на робочий стіл, тисну Продовжити, і тепер треба обрати, де лежить наш екзешник. Натискаємо три крапки, переходьмо туди, звідки будемо встановлювати, обираємо setup крапка exe, тобто встановлювач для Windows, та натискаємо ОК. Все, тепер натискаємо Install, зараз він трохи подумає та запустить наш встановлювач. Так, як бачите, запускається інсталятор, такий як у Вінді, та тепер все як зазвичай, тицькаємо далі, далі, далі для нашої гри. Ось і все, тепер натискаємо Exit, та у Lutris бачимо, що ми можемо закрити або запустити гру. Давайте натискаємо Запустити, і пішла наша гра.
Вмикаємо нашу гру, так вона працює. Можна змінити налаштування дисплею. Повертаємось до гри, і, як бачимо, вона працює. Я думаю, немає сенсу вам показувати. Так, закриваємо гру. Alt F чотири, все так само, як у Windows. Також зверніть увагу, в мене тут є Rockstar Game Launcher. Давайте я його запускаю. Треба трохи зачекати. Так, ну і звідси я вже можу встановлювати собі, наприклад, джі ті ей п'ять, або ер ді ар, або ще щось. І щоб встановлювати різні лаунчери, вам знадобиться відкрити сайт Lutris. Відкриваємо офіційний сайт lutris крапка ком, і тут у нас є розділ Games. Переходьмо до цього розділу, шукаємо необхідну вам гру, або можна скористатись пошуком, ось, наприклад, джі ті ей п'ять, та ось тут у нас є кнопка Install. Натискаємо на неї, і якщо Lutris встановлений до вашої системи, натискаємо відкрите посилання, в нас стартує автоматично Lutris, натискаємо Install, після чого у вас з'явиться лаунчер вашої гри ось тут. І вже запускаємо його тут та встановлюємо будь-яку гру. Так само можна підключати Epic Games, Ubisoft та ще багато іншого. Давайте тепер перейдемо до Steam, раз ми вже говоримо про ігри. Також хочу сказати, що в Ubuntu Steam працює набагато краще, ніж у багатьох дистрибутивах. Якщо ви пробували різні дистрибутиви Linux, то напевно ви знаєте, що Steam не завжди запускається з першого разу. Наприклад, в Mint в мене періодично він відкривається лише з другого разу, а в Ubuntu він працює ідеально. Steam я встановив звідси, відкрив App Center та ось тут встановив Steam. Нічого не допилював, нічого не прикручував. Єдине, що відкрив Steam, тут відкрив налаштування, на вкладці інтерфейс змінив мову на українську та на вкладці сумісність увімкнув підтримку Proton Hotfix для того, щоб працювали всі ігри. І тепер всі ігри, що тут є, в мене працюють. Давайте, наприклад, ось стара гра. А, так, вона підключена на інший диск, тому відкриваю налаштування, місце на диску та додаю свій диск. Ось так, обираю мій диск, обираю папку зі Steam, ось, власне, і все. Давайте вмикаємо стару гру Mount and Blade. Ну і як бачимо, вмикається гра. Зараз покажу, що все працює. Як бачите, да? Це що стосується старих та простих ігор. Давайте відкриємо будь-яку іншу гру. Наприклад, сучасну Counter-Strike два. Запускаємо. А ні, контра оновлюється. Не хочу чекати. Давайте будь-яку іншу.
Ну і як бачите, гра працює. Працює чудово. Не знаю, чи є сенс показувати більше. Напевно, що немає. Давайте виходити звідси. Також давайте спробуємо цю гру запустити. Можливо, Steam додатково буде завантажувати деякі пакети. Щось встановлювати, треба трохи зачекати. Ну, бачимо, гра також запускається. Не знаю, як запис, в мене працює все добре. Можливо, O B S Studio почне щось висмикуватись. Ну, я гадаю, що можна вимикати, тому що і так зрозуміло, що вона працює. Так, ну я ж кажу, всі ігри, що в мене є, всі працюють. Думаю, Steam можна вимикати. Ну, також, що ще хотів додати. Як сюди програми встановлювати, я показав. Як сюди додати додатковий App Center, я також показав. А якщо ви не можете знайти необхідну вам програму, можна також її знайти в інтернеті. Пишемо, що вам треба, наприклад, Google Chrome. Відкриваємо офіційний сайт, обираємо «Завантажити Chrome», та в нас йде завантаження deb файлику. Якщо браузер автоматично не виявив те, що ви з Ubuntu, та пропонує вам перелік програм, вам треба завантажувати крапка deb. Потім відкриваємо цей deb файл, обираємо встановлення програмного забезпечення, відкрити, йде встановлення, ось власне і все. Відкриваємо наш Chrome, до речі, він просить пароль щоразу, коли ви його відкриваєте. Перевіряємо, чи працює він. Ну і так, він працює чудово. До речі, ви запитували мене, яким я браузером користуюсь, я користуюсь Chrome. Не можу сказати, що він найкращий, можливо, є і краще, але я до нього звик. Він синхронізує всі мої пристрої, це і macOS, iOS, Android, Windows, Linux. Усюди в мене стоїть Google Chrome. Мені це зручно, ось так. Начебто я як усе і показав, ось такий великий огляд у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Цю Ubuntu я встановлював для себе, тому наступні пару відео я також покажу про Ubuntu. Якщо у вас є питання щодо цієї системи, пишіть мені, я обов'язково всім відповім, можливо, навіть відео яке зніму. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!